Щире вітання усім. Хочу на початку нагадати одну із важливих заповідей, яку залишив Ісус Христос для нас, християн, членів церкви. Євангеліє Іоанна в 13 розділі, звертаючись до своїх учнів перед стражданнями своїми, Він сказав так: «Нову заповідь даю вам. Любіть один одного, як я полюбив вас, так і ви любіть один одного. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою». І самих важливих заповідей, які ми маємо, любити Бога, і Христос сказав і ближнього, як самого себе, Він нагадує про практику цієї любові, вияв цієї любові до своїх ближніх. Одне із питань, яке прийшло до нас, досить цікаве. І я думаю, що важливо над цим порозважати сьогодні. Питання звучить так. Христос закликає віруючих людей любити один одного. І ми прочитали про це. Чому в християнській спільноті іноді ранять більше, ніж у світі? І що робити з цим болем, якщо він приходить від одновірців, від церкви, там, де я є членом церкви? Серйозне питання. І, напевно, всі погодяться з тим, що це правда, що в тій духовній родині, Божій сім'ї, до якої ми належимо, а ми всі є членами якоїсь помісної церкви, ми переживаємо час від часу дуже непрості стосунки, які складаються. Хтось наносить нам удар, хтось робить щось зле, потрібно щось терпіти. Інколи нам важко вміщати людину, сприймати людей. І питання «чому» досить серйозне. Чому, наприклад, на роботі співробітниками якось краще складаються взаємини? Якось ти розумієш, хто вони, вони розуміють, хто є ти. І не тому, що немає проблем, але навіть вирішення цих проблем, воно якесь простіше. Бо там можна якось в коротші терміни вияснити щось і якісь інші стандарти. У церкві це буває важче. І то правда. Давайте подумаємо це з біблійної точки зору, розуміючи природу церкви. Чому в церкві люди, причиняючи біль, Коли наносять ось ці рани нам, чому так важко будувати стосунки чи відбудовувати ці взаємини? Перш за все, церква Ісуса Христа, вона складається із відроджених людей. І це ми маємо пам'ятати, що атмосфера нашого оточення церковного, здебільшого це люди відроджені. Тобто люди, які в якійсь мірі знають Бога, живі для Бога. Це трохи інша спільнота. В той же час до церкви належать дуже різні люди. Бо церква – це та інституція, яка приймає дуже несхожих людей. І право на членство в церкві мають усі. І старі, і молоді, освічені, неосвічені, люди різних спеціальностей, різних здібностей, різних соціальних груп, освіти, виховання, культури. Церква інтернаціональна навіть в масштабах одної помісної. І це дуже непросто. Бо ці різні люди можуть робити нам боляче. Одна із причин, чому люди наносять нам рани, полягає в тому, що в церкві є, як Біблія каже, немовлята у Христі. Діти Божі, які тільки почали слідування за Христом. Вони ще на самому старті, рік, два, три, чотири їхнього християнського досвіду, це тільки початок їх слідування. Вони не все знають, вони не все можуть, вони не все ще розуміють, але вони тут живуть. І їхня поведінка, їхнє ставлення до нас, наше ставлення до них інколи може викликати різні конфліктні навіть ситуації. Такі люди можуть навіть ненавмисно причиняти нам біль, свідомо чи несвідомо, наскільки вони розуміють, що правильно, що неправильно, але їхнє слово, їхні дії, реакція може нас ранити. І ми маємо це пам'ятати. Таких необхідно ще вчити, звичайно, терпіти і вміщати. І ми маємо розрізняти людей в церкві, які причиняють нам біль. Якщо це люди із такої категорії, потрібно як до дітей ставитися з розумінням. Адже наших дітей чи онуків, коли вони роблять щось не так, ми розуміємо, бо це їхній вік, їхній рівень. В церкві є інші люди, інша категорія, а Біблія називає їх плотськими християнами. Це можуть бути люди, які навіть десятками років вже в церкві, але їхнє життя досить перемінливе, тому що від успіху до падіння в них одна мить.
Часто плоть бере над ними верх. І вони можуть жити в образах, вони можуть бути в протистояннях, вони можуть створювати проблеми. І причому серйозні проблеми. Їхній характер досить незрілий. Хоча по роках вони мали би вже бути вчителями, каже Слово Боже. А пам'ятаєте, апостол Павло, коли звертався до церкви в Коринфі, наприклад, то він каже: брати, я не міг з вами говорити як до духовних, але як до тілесних, як до немовлят у Христі. Я годував вас не молоком, а не твердою їжею, тому що ви не могли їсти і тепер ще не можете. Чому? І він дає певні характеристики ось таких людей. Він каже, коли між вами є заздрість, суперечки, розділення, хіба ви не тілесні, хіба ви не поводитесь по-людському? Один каже, я Павлів, інший Аполлосів, а хтось каже, я Кифин. І певні поділення навіть в церкві були. І це приносило біль. А такі люди можуть наносити нам рани. І особливо, якщо вони мають дуже довгий досвід життя в помісній общині, не так просто це сприймати. Але ми маємо розуміти, що певною мірою ці люди духовно хворі. Їм потрібно лікування, і тому вони ведуть себе відповідним чином, навіть коли діють несправедливо. Але в церкві є і зрілі християни. Ми би сказали, що це духовні люди, люди, які відповідають Божим критеріям духовного зростання. І Слово Боже говорить до них, звертається і каже ось як. В посланні Галатам, 6 розділ. Брати, якщо впаде людина, в якій переступ, ви духовні. Ось така категорія людей. Виправляйте такого духом лагідності, кожний пильнуючи за собою, щоб самому не попасти в спокусу. Носіть тягарі один одного і таким чином виконаєте закон Христа. Зверніть увагу, Біблія говорить, що такі люди, коли вони бачать проблеми, коли хтось діє несправедливо, грішить, коли виявляється незрілість характеру чи плоть, да? Людські забаганки, виявляється характер. Написано, коли людина навіть впаде в переступ, і це відбувається у межах помісної церкви, до якої я належу. І я переживаю ці певні незручності. Написано, виправляйте такого духом лагідності, пильнуючи за собою. І далі сказано, носити тягарі один одного. Тобто зрілі християни, вони реагують на гріх, несправедливість, неправду іншим чином. Вони розуміють, що це неправильно, але зрілі християни, вони служать і розуміють людей, які в церкві поводяться неправильно. Вони носять тягарі ближніх своїх. Нести тягар іншого непросто. Але часто це духовні батьки в церкві, досвідчені люди, які допомагають іншим виправлятися і зростати в вірі. Дуже добре, коли це служителі церкви, коли це є просто члени церкви, які духовно виросли до такої міри, що вони можуть і іншим говорити, і послужити, і навіть понести їхні недоліки для того, щоб вони виправлялися. Такі служителі або члени церкви, вони реагують на біль зріло. Їм також боляче. І ця біль може їх торкатися. Але вони не ображаються на людей, вони не ворогують з людьми. І Біблія говорить про те, що саме так вони служать. Тому питання, чому в церкві свої рідні, близькі по вірі наносять ось такі удари, і це боляче, воно досить закономірне. Але давайте пам'ятати, що церква – це зібрання недосконалих людей. І вони вчаться жити, служити і преображуватися в образ Христа. Церква – це школа набуття духовної зрілості. Навіть інколи через от такі стосунки недосконалих людей. Бо церква – це місце нашого духовного формування, нашого спорядження до служіння, нашого зростання. І саме через немовлят у Христі, дітей, які тільки почали за Христом іти, через плотських християн і через зрілих християн Господь нас формує. Якщо ви читаєте послання апостолів, то ви зауважите, там є один такий термін, який говорить про нашу відповідальність один перед одним. Там сказано один одному. От зв'язок людей у церкві, наша єдність. В різних посланнях сказано, що ми зобов'язані один одному, як поводитися один з одним, як виявляти оцю духовну кайнонію для того, щоб було менше болю, а більше благословення і служіння один одному. В Римлянам апостол каже: любіть один одного братерською любов'ю, пошаною один одного випереджайте. Послання Єфесян сказано: усякою покірністю, лагідністю, з довготерпінням, у любові підтримуючи один одного.
Далі він каже, будьте ж добрими один до одного, милосердними, прощаючи одне одному, як Бог через Христа вам простив. Підкоряючись один одному в страсі Христовому. В цьому ж посланні написано. А в посланні Римлянам сказано, тримайте одне одного, як і Христос прийняв вас до Божої слави. Приймайте, розумійте один одного, відкрийте своє серце. В посланні до Филип'ян він говорить, нічого не робіть наперекір чи з марнославства, але в покорі вважайте одне одного більшим за себе. В посланні Колосян він каже, вибачаючи й прощаючи одне одному, коли хто проти кого має якусь скаргу. Як Христос простив, так і робіть і ви. В посланні Галатам сказано, не дратуймо одне одного, не заздрімо одне одному. І таких текстів дуже багато. Про що мова йде? Ми всі вчимося, як приймати, як служити один одному і разом служити світу. І це непростий процес. Тому стосунки в церкві інколи здається складними. В церкві дуже великі очікування від кожного, тому що вони побудовані на основі Слова Божого. Ми чуємо, як має бути, а потім, коли практикуємо, розуміємо, що не все вдається. Тому на фірмі одні стосунки, хоча там є свої правила, принципи, мораль, взаємин між людьми. Але там люди не читають Біблію. Там можуть бути добрі стосунки, і це правильно, моральними. Часто вони навіть походять із Біблії, хоча люди про це не говорять. Але коли ми приходимо в церкву, ми очікуємо, що тут буде все на вищому рівні, на кращому рівні. Тут буде на високому рівні. І це дуже непросто. І в церкві критерії більші, ніж у світі. Тому, коли ми або інші цьому не відповідають, приходить біль. Не розчаровуйтесь, коли вам боляче. Але пам'ятайте, що через інших Бог формує нас, а ми формуємо інших. Ми є тим, ким ми є, і ми виросли до того рівня, на якому ми знаходимося, тому що навіть в церкві інколи хтось нам робить біль. Якось зачинитися, ізолюватися ми не маємо права. І хай нам дасть Бог мудрості для того, щоб ми саме так служили один одному і по мірі нашого духовного преображення і трансформації Господь благословить усіх нас в тілі церкви своєї.